Друзі, всім привіт! В продажі маємо такого Hyundai Tucson. Автомобіль пригнано з Німеччини в шикарному стані. Дивіться на стан кузова. Без корозії, без подряпин. Просто дзеркало. З невеликим оригінальним пробігом. Автомобіль 2009 рік, перша реєстрація, рік виготовлення автомобіля 2008, 2-літровий бензиновий двигун, механіка, передній привід, стан оптики, стан фар, на оригінальних легкосплавних дисках, дискові тормоза по кругу. Заглянемо в багажник. Також присутній фаркоп. В комплекті йде шторка оригінальна, гумовий килимок, стан пластику,
Гранчук зараз дорослий
запаска, домкрат, повністю весь комплект з автомобілем. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон.
600 осіб особового складу противника. Загалом Росія втратила на фронті понад 466 тисяч повідомив у телеграмі командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк.
Велюровий салон, присутній підстаканник, підлокітник, килимки на місці.
Суттєвих втрат російські війська також зазнали в озброєнні та військовій техніці.
Салон чистенький, ціленький, не затертий, не прокурений.
ЗСУ за тиждень знищили 50 танків, 95 бойових, 229 артилерійських систем, 9 установок ППО, вразили наші воїни 280 одиниць автотехніки та 45 одиниць спецтехніки.
Стан карт, стан сидіння, підлокітник, кермо.
Крім цього, наші захисники знищили 9 ракет та 128 БПЛА.
Присутня сервісна книга з автомобілем.
Україна завоювала 68 медалей на чемпіонаті Європи 2024.
Останній зафіксований пробіг 136 тисяч у 2021 році.
Усього в активі збірної
Зараз пробіг 164 тисячі.
За кількістю
Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають. Запуск на холодну, зараз двигун прогріється, оберти спадуть, кондиціонер працює, якась карточка.
Ручник працює. З автомобілем два ключа. Така ж оригінальна папка з документами Hyundai. Літня гума, дискові тормоза, капот без сколів, лобове скло також оригінал, робота двигуна, присутні сервісні відмітки, болти не крутилися, фари оригінал. Технічно автомобіль чудово. По ходовій частині, по зчепленні, по двигуну, коробці зауважень нема ніяких. Хто шукає класного Туксона, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!